Діти дітям. Волонтери разом із учнями двох шкіл Дніпра зібрали подарунки для мешканців так званої сірої зони. Усі дари відвезуть вихідними до Красногорівки та інших населених пунктів на сході країни. Однолітки вже мали змогу особисто спілкуватися на теренах Дніпропетровщини, тож взаємні інтереси вивчити трохи встигли. Що саме передадуть волонтери та чому, на думку дітей, це дуже важливо, пояснить моя колега.
Яка бере участь в акції, сто тридцять друга. Її учні також відповідально ставляться до підготовки подарунків для однолітків.
Ребята, учащиеся нашей школы, собирают подарки для детей, которые живут в прифронтовой зоне, прифронтовой зоне, которые по, по некоторым причинам не могут почувствовать всю радость данного праздника и ощутить на себе радость и тепло домашнего уюта. Девочке я писал по имени Маргарита. Я писал свои искренние пожелания к этому празднику. Хочу, чтобы, несмотря на то, что ситуация сложилась не совсем хорошо в ее сторону, хочу, чтобы она почувствовала всю радость этого праздника.
Цукерки та подарунки від учнів дніпровських шкіл передадуть волонтери якраз на свято. А дев'ятий канал збирається супроводжувати делегатів до сірої зони. Тож про тамтешнє дитинство розкажемо в наступних випусках новин.